Бачу.
І всім здорово, друзяшки, ви на каналі ForZe, з вами ForZe, і поздоровайся, Спрайтик.
Привет.
Спрайтик, поздоровайся!
Я сказал привет всем, нас сейчас убьют. А, мене пів хп.
Ой-ой-ой-ой, тихо, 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 тихо.
Вона не померла. А, я думаю, що вже б'ємо сакури. Ладно. Кріпер.
Люди, на 20 лайків будемо записувати хоррор-відос.
Плохо.
Якщо хочете, давайте набираємо 20 і більше лайків і записуємо хоррор-відос.
Пожалуйста, не набирайте. Мені не сильно хочеться грати фори, бо там буде всяке таке, що мені буде мішати грати. Я не сильно все вмію грати, тому, пожалуйста, набирайте.
Та там будуть тільки монстри. Ну,
Наберіть 19 лайків.
ні, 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 буде 20. Друзі хочуть хорори.
А тепер
Вони мене довго просили, вони мене багато просили.
опасно.
Якщо на цьому відосі буде 20 лайків, то буде хорор відео. Ой-ой-ой-ой, 2 хп, 2 хп, помоги, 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 помоги.
Воно нам треба швидко.
Тут ще паучок, здравствуйте.
У мене почти все хп, у мене 7 хп. На 2 хп вже. На пехай з ним тут. На.
Я піду поки пошукаю свої реси.
Є победа. А тут пише, що є загубив?
Щоб ти понімав, тут десь.
Хавчик, хавчик.
Щоб ти понімав, тут десь 5 штук цих кріперів, 4 или 3 штуки пауків і 3 скелета.
Ой, есть.
І що за мною кріпер біжить? Прекрасно.
У меня тут паук. Давай, баран, духай. Ай, не, я помру.
Коротше, друзі, і наберіть 10 лайків, і я буду знімати Schoolboy Runaway. Друзі, наберіть 10 лайків.
Що, ти реально будеш снимать бой?
Да, на 10 лайків я буду знімати Schoolboy.
О, ти померла. Ай, зламався. Ні, тільки не це, тільки не це, тільки не це. Ні, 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 ви мене не вб'єте, я виживу, я буду жити.
Тут та ендермен, так що я побіжу, пожалуй, в сторону гори зі снігом.
Ні.
А ще у мене пінг чуть-чуть просіда.
А, що делать? Давай. Треба на якусь десь спрятатись від них, а то я не хочу померти.
Та й.
У мене ресів.
А я.
Кстати, мені ще одна сумка, я зможу строить на новому кроватки. Ні-ні-ні-ні-ні.
Класно, але я як.
Даже не думаю, вроде везде закрыто.
Я вообще сейчас в землі. Я, короче, в землі сейчас сховалася.
Я тут поки що виживаю. Головне на ендермена дивитися. Я собі восстановлю хпшки. Я восстановив. Мені треба меч крафтити. Бажано камінь.
Короче, мені прийдеться сидіти дуже довго в землі, так що я, пожалуй, овечок ось тут подобуваю.
За мною вроді би немає ніякої. Ні, є, ні, ні. Так, чисто. Бой. Так, ну.
То я? Та я. О!
Ну, ну.
Що за овечок тільки одна шерсть падає?
Що?
Овечки, дайте мені хоча б дві шерсті.
Подожди, я тут зомбаря вбиваю.
Опа, на, у мене тут два зомбака, я ще всіх.
Є.
Опа, на, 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 на. Да. Що?
Я скрафчу кам'яний меч, їм хана буде.
Кстати, самый худший золотий.
О, диви, вже розсвіт. Я зараз по самой диви розсвітиться.
Мені кажеться, или світлее вже?
Ну да, я ж сказав, що розсвіт. Ай, ні, нема 3 хп.
А мене тут зомбаки питаються убити, а я їх питаюся убити, бо їх тут двоє.
Я знаю, тут ще кріпери остануться і паучки. Вони не сильно приятні.
Ну, я якби вбила вже двох зомбаків, і мені осталося тільки переждати день, ой, ночь.
Ну хоча. Ура! Я вижив.
Я теж.
О, зараз же стільки лута буде із отих монстрів. Нам ще стільки лута дадуть. Я даже вони зараз горять, і там будуть свічки всякі, жрачка. Ні-ні-ні, оце не цікаво.
Я взагалі зараз піднімаюсь на гору снігом, бо я не знаю, де ти, і тут кріпер є. Іди сюди, кріпер.
Ніколь, а помниш, ти де свій верстак поставила? От я там.
Поняла. Ну, я тут сніжки зараз насобираю.
О, вони вже горять, вони вже горять.
Поняла.
Повезло, повезло.
Ну, я тут сніжки насобирала і зараз постараюсь знайти той верстак. Так, люди, извиняюся.
Так, я пішов в шахту, треба уголька добути.
Люди, извиняюсь за свій, можливо, чуть-чуть за голос свій, який зараз може такий чуть-чуть хрипить чи щось таке, я просто прихворіла.
Це буде ловушка, головне, що не побачив. Так. Так надо.
Це треба видалити.
Сергій, а ти розумієш, що вже закінчується літо і скоро кое-що буде? Знаєш, що скоро буде?
Понимаю. Знаю, 1 вересня треба в цю школу йти.
Ну да.
Уроки.
Це да, це да.
А ми хоч відосики позаписувати.
А люди, а ви знаєте, що буде? Це буде зима. Зима, зимні канікули, всяке таке. А, бачу тебе. Тьфу ти. Дай поїсти.
А я добуваю хавчик.
А.
Та блін, я ти сюди, свинюка! Свинюка, на! Подожди, а, отдай свинюку.
Та мені дуже надо, у мене тільки два сердечка.
Отдай. А в мене півтора йшло. Подожди, я вже можу нам кроватку скрафтити. Ми можемо вже переждати місяць.
Свинка, йди сюди. Наконец-то.
Кстати, я вже можу три кроватки скрафтити.
Ой, ще. Хрюшка, йди сюди. А я, короче, сейчас мені сейчас надо піти подобувати дерево.
Так, іди до мене.
І.
Іди сюди, быстро, я тобі кровать дам. На кроватку тобі.
Ага, спасибо. Я сейчас. Мені надо, ну, Мені надо сейчас дерево добути і скрафтити собі цей кам'яний меч і кам'яну кирку желательно.
І мені кроватку. Ну, у мене вже це є.
Повезло. Ну мене ж убили, і в мене ресів вже немає, все.
О, молодець. Мене ще жодного разу не вбили. Я не знаю, як тебе там не могли вбити, але мене ще жодного разу не вбили.
Мене, короче, скелетони почали лупасити з зомбаками.
Я стараюсь не підходити до скелетів, бо скелет по цій версії такі жорсткі, вони мене буквально з чотирьох вистрілів можуть положити. Мені треба уголька знайти, бо мені треба переплавити мій хавчик. Так скільки в мене хавчика? Ну, в принципі, хватить. І тут ще нічого не видно. І все. Це плохо.
Опа. Так, і тепер мені треба знайти. А, все. Так, з палички крафтим, потім ми крафтим меч.
Де весь уголь? Я понял. Ні.
Ой.
Нежеланные гости. Нежеланные гости у меня тут, Николь. У меня тут крипер под боком. Ударил, подождал. Ударил, подождал. А, ну, блин.
Не поняв.
А, і там.
А, це в тебе в пещері. Я то думаю, що воно взривається в пещері.
У мене ще крипер пав.
Так я тобі до уголя не можу знайти. У тебе є угольок?
У мене нема угольна, я бачила його десь, але я не пам'ятаю, де він именно. Ну я все бачу.
Бо мені треба, по-перше, факела скрафтити, щоб все бачити.
Ну я все бачу тільки медну руду і все. Більше я нічого не бачу, якби. Крім медної руди.
Тобі надо кірочка?
Кірочку ні, я сейчас буду крафтити кірочку.
Другий раз вибирай, ще печера, і немає ніякого угля. Де уголь? Де весь уголь? Хто весь уголь сожрав?
<laughs> Не знаю.
Я железку знайшов, у мене якраз кам'яна кірочка.
Всю є.
Нічого собі тут железка.
Тепер мені ще треба нафармити дві штучки камня.
У мене п'ять железка. Так, що це таке? Це медь. Це мій угольок родненький. Де весь угольок? О, угольок, ура! Вже він не один, клас.
Все, наконец-то я скрафтила всі нужні вещи. А, ну ще желательно було б скрафтить, конечно, каменный топор, но я думаю, він не пригодиться нам поки що.
У мене є. Ні. Я опять упав в яму, чи ви издеваетесь? Опять не вибираюсь.
А хотя, не, візьму, візьму, все-таки сделаю собі топор тоже, бо без топора не обійтися, в принципі, тоже, якби. Нам надо знайти нормальну шахту, ж, де і золото, і алмази.
Давай.
Сергій.
Ну, у мене вже є тут. А ти де?
Я чуть-чуть, короче, із-за своєї голови, яка у мене зараз болить, із-за того, що я захворіла чуть-чуть.
А, ну ти.
Я, короче, скрафтила случайно кам'яну кирку, вместо того, щоб скрафтити топор кам'яний.
Я переплавляю железку. У мене ще буде крута бархатна кірка.
Це тобі.
А навіщо? У мене вже є.
Буде друга или третя, із-за того, що я случайно скрафтила її.
Халява?
Да, бо я случайно скрафтила кам'яну кирку вместо топора кам'яного. О, ти вже железко добув, прикол.
У мене вже куй железо, є очівочка.
Все, тепер точно топорик скрафтила. Все. Все. А де ти железо знайшов? Мені теж треба железо, якби. У мене все кам'яне.
Я його знайшов в пещерці. Ніколь, а йди сюди.
Іду. Щас.
Ти подиви на цю бархатну тягу, яка в мене бархатна тяга крута. О, яка бархатна тяга.
О.
Яка бархатна тяга.
Скільки вісить, скільки кілограм вісить? Дай подержать.
Ага, ні. Де?
Та дай подержать, я ось тобі. Я хочу сравнить, короче, цей. Да не, ну чесно, я тобі дам.
Не надо, моя кірочка.
Ладно.
Опять худой. Це мій верстак, ти куди все крадеш?
Так я собі забрала. Так воно другий є, забирай собі.
А печку быстро.
А, на печку я забрала. Я вообще случайно забрала. Мені вона не надо. А, ну я, кстати, сейчас иду в другу пещеру, я надеюсь, що тут хоч щось буде. А, тут куча скелетонів, Серега, тут куча скелетонів.
У мене меч. Ну, у мене нема хавчика, у мене мало хп. Де? Де скелет?
Горите, горите.
А.
Ага.
А де вони? Я їх навіть не бачу. А, вони ось сюди.
Горите, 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 горите. А, вони між собою, короче, стріляються нормально.
Ні. Ой, ні! Я же помру! У мене одне хп. Я вроді би живий. Ти там їх добила?
Да-да-да. Опа, здорово, тут ще один є.
Да, з нуля виживати сложно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, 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 у мене 3 хпшки осталось.
О, хавчик, можна похавати.
Ой. Опа. Ну, я собі мідь добуду, я не знаю, зачем вона мені, но хай буде. Скрафчу блоки медні. Щоб красивий був домик. Так, це я бачу, ти строївся, да? З блоків тут.
Угу, то я стою сюди.
Ну, я ці блоки заберу, бо вони нам треба будуть для строительства дома, вони нам пригодяться ще.
Та вони мені і не надо, я їх не забираю, собі забирати. Пещерка, ну ні, там може бути скелетончики і всякі інші неприятні.
А, тут кріперочки є, а не скелетончики.
Так.
Взрывайся.
Е.
Там взрывайся. Ой-ой-ой. Ну тут вже темно.
Я думаю, що можна вже йти по алмазу. У мене вже є железна кірочка.
Ладно, ну в принципі, я тут все провідала, ну тут ще одна мелка пещерка осталась, но тут нічого немає, да, тут нічого немає. Так що я вилажу, в принципі, вже. Так, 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 так.
О, курочка яєчко знайшла.
Опа-на, тут овечки і свинюшка.
Ну, Ніколь, іди сюди, іди сюди.
Я, подожди, я не можу, у мене тут овечки і свинюшка є, мені вони надо. Овечка, ти мені теж надо.
Ніколь, давай, іди. Якщо з цього яйця вилупляється цыпленок, то подписчики ставять лайк. Давай. Ну, що три.
Ну, у мене тільки що.
Раз, два, три. Ставте лайк! Вилупився цыпленок. Ура! Вилупився. Диви. Все, ви обов'язково ставите лайк, поняли? Договор, договор.
Так. Опа-на, це що за пещера?
Що, ще одна є? Де вона ще одна?
Опа-на. А ти тут та був в цій пещері?
Ні, я в цій пещері ще не був.
Так, ну я буду спускатися по воді, получается, сейчас.
Тут дуже темно, тут нічого не видно. В тебе є факела?
У мене нема факелів, но я сюди все одно буду спускатися.
Ладно, я з тобою. Надіюсь, не було не моменту, мені там не хватить не осталось. Та просто тут взагалі нічого не видно.
Я бачу.
Я нічого не бачу. Да, я даже світ не бачу.
А ну
Ні. Ну, я бачу твій нік. Там є щось? Да, тут є щось.
Тут лава.
Лава. О, источник света классно. Подожди, нет, це на железо надо. Так ти ж не диви, диви, ми вже глибоко спустились. Ти думаєш, ми тут виживемо?
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. О, железко, железко, класс.
Ой, ой-ой-ой-ой-ой!
Там є хто?
Тут нікого нема.
Ладно, у мене є хавчик.
У мене тільки один хавчик.
І железко, і уголь. Це моє, поняла?
Опа-на, уголь, уголь, уголь. Это мне надо. Есть. Уголечек есть.
Є железко, клас. О, я бачу, ти вже там угольок добула.
Мгм.
Мені треба похавати, мало хп.
А дашь мені хавчик, якщо в тебе є, конечно.
У мене тільки оце осталось.
Давай. Бо у мене три. У мене, короче, дві і половинка. Опана! Перше железко.
Що?
Сюда.
Там железо було? Я не побачила.
Да, там було железо.
Уголь, мені надо уголь так.
Опана, о, уголек, добувай, добувай.
Боже, скалковий біом. Нічого собі, класно.
Ого, это що?
Надіюсь, сюди буде Вардена, хоча подожди.
Це що таке? Що таке?
А це нічого, я ж угольок добуваю, мені надо.
Ладно.
Не подивись уголька.
Опана, це мій уголечек есть. А я тут нашла уголек тоже.
У мене 14 уголька, мені то хватить.
О, кстати, я сейчас факела сделаю. У мене вже ж уголек есть. Сейчас я факел.
Я тоже. Так.
У мене тут есть верстак.
Уран. Жалко, тут нема такого у тебе мода, там, де якщо ти держиш факел у руці, то він у тебе підсвічується. Бо було класно, коли в тебе був такий мод.
Не поняла.
Так, що там? Угольок? Що там у тебе?
А чого в мене не. Ой-ой-ой, зомбак. А чого в мене не крафтяться, як його? У мене не крафтяться.
Факел?
А, подожди, я походу кое-что не так сделала. Да, я не так сделала. Я поставила, короче, дві палки вместо одной.
Так, а на якому висота?
Такс. Ладно, ты мене хоть там подожди. Ой, ой, подожди. Я забыла верстак забрать, а верстак це нужна вещь, кстати.
Блін, яка у нас висота? Подожди, треба подивитися.
Опана, ого, уголек.
Капець, на компі я не особо розумію, яка у нас висота, бо на компі я ще не дуже вмію. У нас день перший. Угу. Ага, так. У нас 26 висота. Та ми ще дуже високо, треба нижче опускатися.
Ой, тут со скелетона я сюда не буду. Опа, моє друге железко сюда. Сюда.
Мене вже... Ти що? Що, Варден?
Це...
Показалося.
Ой, не поняла.
Не понял.
Не поняла.
Що, Варден? Железко? Лен, ти не що Варден железо?
Якщо що, це моє железко, це моє железко.
Та мені не надо, мені головне, щоб наш Варден не кокнув. Ну, я десь. Я нічого взагалі. Мене ще скелет уб'є. Я нічого не бачу. А я нічого не бачу. Та блін, меч в руку.
А у мене якась штука, у мене, короче, якась штука, і коли... Ой, вибачай, вибачай.
Ні, я
Скелетон, уйди від мого друга.
блін. Темнота ця дуже мішає грати. У мене хавчика ще й немає. А що нам? А, так у мене 8 свининки є. Я просто можу їх пожарити. Це що за?
Що це за штука? У мене, короче, в пещері щось темніє, короче, а потім опять нормально стає темніє.
Де?
Типа, иначе я моргаю.
У мене так само. Так оце. Це оце тьма, це ж в версії, це не пам'ятаю, в якій версії додавалось, типа, оцей варден, і це ефект тьма, типа, коли типа ходиш перед оцих штуках, то на тебе наложиться тьма. І в деяких момент на тебе може напасти варден. Дуже плохо.
Я просто всегда играю на версии 1.12.2 и все.
Ну, на всі версії є варден. Варден це жесть. У мене зараз пів хп.
І ще й ламать нельзя, клас.
О, хавчик. Так, мій хавчик не брати.
Є.
А в тебе є ще скількись хавчика? У мене просто 4 хпшки. Ну, 3 і половинка.
Що?
У мене 3 і половинка хпшки, дай, пожалуйста.
Що ти мені?
Та ну!
Що тобі надо?
У мене із-за тебе тепер 3 хп.
Ну, на тобі ось. Ага, свининку. Що ти ляжеш коліна, просто
Куда нам дальше йти?
Давай швидше жрать. Ще железку пере. У тебе достижение мышь крадется, точно, це ж типа, якщо крафтиться, то він тебе не буде трогати. Ну, я хоч перше достижение виконав. Так. Давай. Давай. Не
Короче, мне просто надо сейчас взять и спуститься аккуратно.
Давай, переплавляйся швидше.
Опа.
Все железко.
Тихо, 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 тихо. Нормально.
Мені треба все железо переплавити.
А, прикол, тут нічого немає. Чи...
Зараз ми скрафтимо ще топорик.
Да, тут.
О, топорик, клас, це буде.
А, я собі зараз буду цей крафтить якби металічну цю кирку і буду собі крафтить металічний меч, бо кам'яний не годиться.
У мене вже є все. О, клас.
Опа. Так, все, ти тут.
У мене ще тепер топорик є. Класно.
Так, крафт палки, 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 палки.
Так, тепер не буде, оце тобі. Кстати, тобі надо меч кам'яний?
Так, у мене є меч кам'яний.
Ладно.
А, мені ще його треба переплавити, я забула. Сейчас я свою печку создам. Я вже давно в Майн не грала, я забула, що печка крафтиться в цьому.
Верстачок.
Та ну зачем це мій був? На, ось це твій.
Верстак. До верстак. Дерево треба економити, у нас воно таки багато.
Так, так, що нам? Железо переплавити надо. Все, плавиться железко пока.
Я тут щось.
Подобувай там щось, я не знаю. Я поки щось камінь подобуваю, бо нам тоді треба буде вилазити.
Нічого собі. Скільки далі зомбі? Железку. Клас. Я ще пішов добувати алмази. Кудись в глуб пішов. Тут такі звуки стрьомні. Я не сюди не нравиться.
Сумніваюсь, що ти прям багато нафармиш алмазів. Максимум одиничку.
О, у тебе вже куль железо на конечку. Я цю ачівку виконала вже дуже давно.
Опа, железна кірка. Так, я поки що уб'ю оцю кірку свою кам'яну.
Я тут железку добуваю поки що. Железка много не буває. Бо тут правда дуже багато. Я собі блоки крафтю.
Наконец-то. Тепер я можу скрафтити собі меч.
Яка шахта, і тут так багато железа. Ніколь, мені вже напоминає, що я походу знайшов древній город.
В смысле?
В прямом смысле. Подожди, я схожу на всякий перевірю.
Давай. Опа, мені якраз хватило, короче.
О, я получил мешка радиации, я получил. Ніколь.
Що?
Тут десь Варден є.
Що що?
Тут Варден десь є.
Це хто?
Я краще туди не буду йти, я не хочу від Вардена побачити.
А це хто?
Давай краще вийдемо з цієї пещери, бо...
Це хто?
Що?
Я питаю, хто це?
Не знаю.
Серега! Він тут! Він тут! Він тут! Він тут!
Що це за пещера така?
Він тут! Він тут! Він тут!
Мені ще вона пройти.
Він тут, він тут, він тут!
Я там ще жива?
Я скоро не буду жива.
Я вже йду до тебе. У мене, якщо що, є топорик, що я візьму. Так. Нічого на фізиці сховатися від мене, темрява вообще. А, дайте мені пройти, я нічого не бачу. Все, я вибрався.
А ти мене взагалі-то оставив тут, ава. Якщо що. О, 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 о.
Я походу даже знаю, де ти, я прийду.
О! Тихо, тихо, тихо. А, все, я походу слилась, я походу слилась.
Я тебе хочу зламати.
Или нет.
О, клас, все, я його наконец зламав.
Уйди! Уйди!
Я де?
О! Ну як?
Тебе хранитель убив! Ти де вообще? А, я походу, ти де була вообще?
Ти розумієш, що в мене виходу не було? Все, мінус реси.
Капець, а... Я тебе даже не бачу.
Так, конечно, я на месте спавна.
А, може Я, походу, знаю, де ти була, бо тут щось. Ой-ой.
Короче, ну тут есть еще одна пещерка, тут уголь есть. Тут есть. Я бачу железо.
Ой, давай краще будемо з цієї пещери виходить.
Короче, не будемо дуже довго в пещерах. Це однозначно.
Таке темно, я нічого не бачу.
Ну що, Серега, може, будемо заканчивать уже відосик, да?
Так.
Бо відосик уже, щоб ти понімав, іде 27 минуток.
Давай. Ну, я провалився. Головне вижити, головне вижити.
А.
Мене,
Тебе теж вбив, я бачу, да?
Мене вбили. Класно. Коля, ти де вообще?
Щоб. Я на точке спавна сейчас.
А ти ось що де?
Да. Короче, друзья, всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, жміть лайк, бо на 10 лайків ми будемо записувати Schoolboy Runaway, а на 20 хоррор Майнкрафт. Короче, всім пока. Уи-уи-уи.